Робот, який доглядає за котиком, поки вас нема вдома, живі квіти, які можна поливати раз на місяць, та гаджет, який робить майже будь-який кондиціонер розумним. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Робонянька для котика. Домашні улюбленці постійно потребують нашої уваги, та ми так сумуємо, коли вони залишаються вдома на самоті. Але тепер цьому буде покладено край. Американські розробники представили робота, який доглядає за котиками, доки вас нема вдома. Як це працює? Зовні гаджет виглядає як робот з мультфільму Воллі, тільки оцей цілком реальний, та ще й повністю функціональний. Хіба що не вміє літати, але, думаємо, це тимчасово. Спеціально вбудований в робота штучний інтелект дозволяє йому стежити за котом. Тому, коли ви захочете перевірити, як там вдома ваш улюбленець, робот покаже саме його, а не просто кімнату. Робот також може годувати котика та навіть гратися з ним за допомогою вбудованого лазера. Ви можете керувати ним самі або довірити все штучному інтелекту. Керувати робонянею можна за допомогою смартфона. Так само можна спілкуватися з улюбленцем дистанційно за допомогою вбудованого динаміка. Штучний інтелект робота стане не тільки інструментом у догляді за котиком, але й непоганим таким компаньйоном, адже він може давати поради про стан здоров'я вашого улюбленця. Коштує таке диво трошки більше як сто доларів, проте зараз його можна замовити лише в США чи Канаді. Рослини на Марсі. Ви коли-небудь замислювалися, як це бути колонізатором інших планет та створювати життя там, де його за земною логікою не мало б бути? Що ж, американські дизайнери зі штату Огайо можуть подарувати вам такі відчуття з їхнім космічним вазоном. Як це працює? Зовні гаджет виглядає як кругла рамка з рельєфом планети всередині. Її можна повісити на стіну чи просто поставити на поличку, адже, як кажуть в компанії, гравітація на Марсі не має значення. Центральна частина девайсу виконана зі спеціальної глини, яка дозволяє вирощувати величезну кількість різноманітних видів рослин. Глина може поглинути достатньо багато вологи та давати можливість рослині брати з ґрунту її стільки, скільки потрібно. Отже, поливати цей горщик треба лише раз на місяць. Чи це не мрія? Поїхали у відпустку, а ваші квіти як новенькі. Кільцеве освітлення навколо девайсу створює атмосферу чогось космічного та допомагає рослині рости за будь-якого освітлення. Фактично, це зовсім новий спосіб додати зелені у дизайн вашої оселі чи офісу. Проте, звісно, ціна у шістдесят доларів кусається.
Мозок для кондиціонера. Кондиціонер – штука незамінна, особливо в літню спеку. Проте постійно перемикати температуру та режим обдуву пультом не дуже зручно. Хочеться чогось такого, що можна контролювати зі смартфона. Проте більшість подібних рішень занадто дорогі. Інженери з Лондона розв'язали цю проблему, презентувавши розумний термостат, тобто пристрій, який забезпечує стабільність температури у системі. Як це працює? Зовні гаджет виглядає як маленький круглий диск з сенсорними кнопками, який кріпиться до стіни. Гаджет може працювати замість звичайного пульта від кондиціонера і сумісний з переважною більшістю сучасних моделей. Тож ви можете контролювати температуру за допомогою смартфона. Проте, якби це було все, це не був би дивовижний винахід, чи не так? Гаджет перетворює звичайний кондиціонер на справжній клімат-контроль, автоматично оцінюючи температуру в кімнаті та регулюючи потужність кондиціонера. За допомогою офіційного додатка можна точно дізнатися навіть скільки електрики витратив ваш кондиціонер та регулювати використання ним енергії. Привіт всім, хто не вмикає кондиціонер у спеку через суми в платіжках. Коштує такий девайс трохи більше як сто доларів. Ще приблизно дванадцять доведеться заплатити за доставку в Європу, пише сайт виробника. Гадаємо, через кілька років такі девайси можна буде купити значно дешевше, якщо, звісно, сподобається людям та надійдуть у серійне виробництво. Енергія з води. Друзі, за цей рік багато чого сталося, та питання електроенергії стали актуальними як ніколи. Звісно, можна запастися генераторами та пауербанками, проте хотілося б чогось тихішого та дешевшого, ніж генератор, якщо йдеться просто про зарядку смартфона. Дослідники з Колумбії розробили гаджет, що розв'язує це питання. Як це працює? Девайс виглядає як невеличка ваза з ручками. В нижню частину гаджета вбудовано світильник, який сяє м'яким та приємним світлом. Дизайн гаджета взагалі чимось нагадує середньовічні олійні лампи. Щоправда, цей працює від солоної води. Просто наберіть в нього морської води, і він забезпечить сорок п'ять днів роботи ліхтарика або зарядить смартфон. Гаджет заряджається від солоної води, яка вступає в хімічну реакцію з магнієм та міддю всередині девайсу, утворюючи доволі багато енергії. Цей процес відомий давно, проте саме колумбійські дослідники вигадали, як підтримувати його двадцять чотири години. Після того, як реакція закінчиться, використану воду можна просто вилити, а замість неї залити іншу, щоб гаджет знову почав виробляти енергію. Загалом доволі практичний девайс. Коштує пристрій приблизно шістдесят доларів, проте замовити його зараз не можна. Що ж, будемо чекати масового виробництва.